Катерина Миколаївна та Валерій Федорович Воробйови подружжя понад 40 років звикли ділити і радості, і проблеми разом. Серед життєвих негараздів виявилося питання побутове, вирішення якого коштувало чималих зусиль.
Когда начинался дождь, начала течь. Подставляла тазики, кастрюльки, миски. В перегородке выбирала по 10 ведер воды. Убирала, чтобы соседи не затопило, потому что жалко, люди сделали ремонт. А здесь текло с этой стороны на полу вытирала, убирала. Дорожки до половины были залитые. В спальне тоже текло под кроватями кругом. Вода стояла, прям бежала.
Оскільки численні звернення до відповідних служб та організацій житлово-комунального господарства міста не дали жодного результату, Катерині Миколаївні разом із сусідкою, котра мешкає поверхом нижче, довелося телефонувати на гарячу лінію президента України Віктора Януковича.
Давай, говорю, Танечка, будем звонить на красную линию, потому что по-другому, говорю, у нас ничего не получится. Она говорит, я все равно добьюсь. И нам пришел ответ, что в 2013 году по графику в третьем квартале будут нам делать крышу.
В рамках телевізійного проекту «Діалог з країною» на гарячу лінію президента України від громадян Дніпропетровщини надійшло 1066 звернень. По Кривому Рогу було зареєстровано 58, переважна більшість з яких стосувалися житлово-комунальної сфери.
Всі ці звернення були відпрацьовані вчасно і на них були надані відповіді як до урядового контактного центру, так і заявникам. Найбільше криворіжців хвилювало питання житлово-комунального господарства, таких питань 31. А саме це питання благоустрою, вартості житлово-комунальних послуг, ремонту та експлуатації житлових будинків та теплопостачання. Також значна кількість була з питань праці та соціального захисту населення, а саме 15. Також по три було питань освіти, сім'ї і молоді, два питання житлово-комунальної політики і по одному питанню будівництва, транспорту, земельних відносин, законності та правовідносин. В результаті розгляду 18 звернень було вирішено позитивно, одне вирішиться найближчим часом і на інші звернення були надані аргументовані роз'яснення.
Наприкінці липня за державний кошт обіцяну заміну покрівлі над квартирою родини Воробйових було виконано.
Я очень благодарна всем, кто мне помог, кто обратил внимание на мою просьбу. Вот. Ну, дай Бог им всем здоровья, что я могу пожелать. Я очень рада, конечно.
На перший погляд, говорить Катерина Миколаївна, заміною покрівлі цілком задоволена, але остаточний висновок, безперечно, допоможе зробити наступна злива. Якщо покрівля таке екзаменування успішно витримає, у найближчих планах на майбутнє родини Воробйових нарешті ремонт свого помешкання.